Добрий день, мої маленькі, дітки всі ви розумненькі. Ось ми зараз з вами враз правила безпеки вдома пригадаємо якраз. Як удома сам один, в дім чужинця не впускай, хоч би ким назвався він, двері ти не відчиняй. Дітки, подивіться уважно на малюнок. Чи можна відкривати двері незнайомцям? Молодці, не можна. Це небезпечно. За вікном життя цікаве, пролітають в небі гави. Поруч кицька муркотить, лялька у вікна сидить. Ми їй скажемо доречно, там сидіти небезпечно. Щоб провітрити кімнату, треба вікна відкривати. Не підходьте до вікна, бо підступна висота. Розглянемо картинку. Що не так зробив Петрик? Так, дітки, перехилився через перила. А чи можна перехилятися? Ні. А чому? Тому що можна випасти. Захворіла лялька Катя. Треба ляльку лікувати. Поведу її в лікарню. Там лікують дуже гарно, а мікстури і таблетки для дітей – це не цукерки. Розглянемо картинки. Коли ми хворіємо і матуся дає нам пігулки, чи можна їх переймати? Так, молодці дітки. А якщо пігулки лежать десь на столику і без дозволу мами, чи можна скуштувати? Ні, молодці. Пам'ятайте, дітлахи, сірники не іграшки, в руки їх не треба брати, а тим паче з ними грати. З вогнем бавитись не можна, знає це дитина кожна, можна ручки обпекти, недалеко до біди. То чи можна гратися сірниками? Ні, молодці, тому що можна обпектися та може статися пожежа. Є розетки в кожнім домі, людям всім вони знайомі, в них живе струм електричний, чарівник він феєричний. Всі прибори оживляє, працювати заставляє. Але, дітки, пам'ятайте, струм лихим ще може бути, та розеток не чіпайте, опіки щоб не здобути. Тож, дітки, чи можна чіпати розетку? Ні, молодці, тому що може бути опік або враження струмом. Ви, малята, молодці! Правила безпеки вдома знаєте усі. Хто їх не забуває, той біди не знає.